Привіт, мої любі малята! У нас почався з вами новий навчальний рік і перша пора року у нас з вами. Зараз здогадаєтеся. Зараз я зачитаю вам загадку, а ви спробуйте відгадати. Коси золоті в дівчини і намисто з горобини, одяг жовтий і багряний, і серпанок із туману. Гарна дівчина, красива, тільки шкода, що плаксива. Так, малята, це осінь до нас з вами завітала. А тепер прослухайте вірш Якова Щоголів, який називається «Осінь». Висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте. Оголилось поле, от серпа й коси, ніде приліпитись крапельці роси. Темна я діброва, стихла і мовчить, листя пожовтіле з дерева летить. Хоч би де замріла квіточка одна, тільки й червоніє, що горобина. Здалека під небом, вирій летючи, голосно курличуть журавлів ключі.